Ми продовжуємо нашу роботу. Національний форум поводження з відходами – це суспільний майданчик, де є можливість обговорювати різні і найгостріші теми, які стосуються сфери поводження і управління з відходами, управління відходами. Також є дискусія поводження з відходами, управління відходами, і ця дискусія була багаторічною з моменту, коли почав законопроект тільки у Верховній Раді обговорюватися. Ми започаткували наш форум задовго до того, як цей законопроект взагалі потрапив у Верховну Раду, і тому усталений термін поводження з відходами, він і досі має право на існування. Ми з вами маємо зараз перейти до другої пленарної сесії, яка присвячена вирішенню проблем перероблення та утилізації відходів, що утворені внаслідок російської збройної агресії, досвід інших країн та українські реалії. Можу сказати, що якраз саме ця друга пленарна сесія найбільше постраждала від відключень, і люди, які мали брати участь, ну, поки що ми не додзвонились до більшості з них, немає зв'язку, і люди ці не вийшли на зв'язок до нас в інтернеті, і тому ми робимо таким чином. Я зараз зроблю коротку, коротке таке представлення, короткий виступ по темі поводження з відходами, що залишаються після руйнування інфраструктури внаслідок російської збройної агресії. Ми зробимо коротке обговорення, і за цей час наші організатори зв'яжуться з тими, хто є учасниками круглого столу номер два. Він у нас іде далі по темі, і ми змістимо трошки час, але а там кругли, учасники круглого столу номер два, всі доповідачі на місці. Тому зараз, поки я буду говорити про відходи війни і руйнації, я прошу ще раз відгукнутися учасників круглого столу два з тим, щоб ми в коротший час по часу пересунулись вперед і почали обговорення проблем, які стосуються другого круглого столу. Ще раз вибачаюсь, ну, це не від нас залежать ці обставини. Ми і так зробили неймовірно сьогодні, що зібралась така велика кількість людей для обговорення цих тем. Колеги, дуже я зараз зроблю таке повідомлення, яке я готувала спеціально для цього круглого столу, для цього, для цієї сесії пленарної. На жаль, моя колега Крамаренко Олена, заступник міністра, захворіла і знаходиться за межами взагалі доступу. Передали інші люди, передзвонили від неї, що немає ні електрики, ні зв'язку. Бажаємо Олені Володимирівні швидкого одужання і маю надію, що наша, наша, наші зустрічі з нею продовжаться.
Ми з вами двадцять четвертого лютого цього року стикнулися в повному масштабі, в повному обсязі, і вся Україна з таким поняттям, як відходи руйнувань, відходи руйнації, відходи війни. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році це відбувалося на сході України, дуже багато людей навіть мало уявляли, як це виглядає. Мені силою різних сімейних обставин і обставин по роботі прийшлося в чотирнадцятому році, вже першого червня була просто на Донбасі, і ми чотирнадцятого року, потім ми в червні двадцять дев'ятого липня Всеукраїнська екологічна ліга провела круглий стіл щодо екологічних наслідків військових дій. І ми тоді вже почули перші приклади оцих руйнувань, масштабних руйнувань будівель, підприємств, мостів, доріг, місць складування промислових відходів. І це була Луганська і Донецька області, промислово навантажені регіони, які страждали від обстрілів, бомбардувань, від військових дій, які розв'язала Росія в чотирнадцятому році під прикриттям якихось місцевих там угрупувань. Насправді там діяли повномасштабно російські військові формування, обстріли відбувалися повномасштабно з зброї, яку, яка знаходиться на обліку російських збройних сил. І тому вже тоді такі масштаби були, але вони були значно меншими, і якось, знаєте, вони ну, не привернули такої уваги всього суспільства, на жаль. Бо якщо б ми тоді так всі звернули увагу, що відбувалося на Донбасі, можливо, краще готувались і, можливо, б тих подій, які ми зараз маємо, не відбувалися в такому масштабі. Менше з тим, зараз вся Україна охоплена обстрілами, на жаль, і має бомбардування, і обстріли ракетами, і це дуже, дуже зашкоджує і довкіллю, і загрожує життю і здоров'ю людей. Які відходи залишаються після руйнувань, які зумовлені воєнними діями і терористичними актами, і диверсіями? В першу чергу це, ну, вражає житлові будинки і, і прилеглі території. Цілі мікрорайони і навіть міста, як Маріуполь, піддалися таким повному тотальному знищенню. Організації, установи, навчальні заклади, медичні заклади – це друга така, такі, така категорія будівель, які зазнали руйнувань. Промислові підприємства в перші дні війни, це якраз були підпромислові підприємства, це були нафтобази, де сховища паливних матеріалів. Далі дорожня транспортна інфраструктура, включаючи саме дорожнє полотно, це мости, переходи.
І об'єкти сільського господарства. Неймовірні збитки для довкілля зазнали руйнування птахофабрик, де загинули сотні тисяч птахів, які неможливо було утилізувати в нормальний спосіб, і це призвело до забруднення підземних вод, до забруднення ґрунтів і загострення санітарно-епідеміологічної ситуації. Це було просто в перші місяці війни, весна, літо цього року. Що саме, які типові відходи, які залишаються після таких руйнувань? Ну, в першу чергу, це конструкційні, будівельні, як ми називаємо їх, матеріали, такі як цегла, бетон, метал, деревина, гіпсокартон, шифер, азбест, рубіроїд тощо. Це безкінечна кількість матеріалів, будівельних матеріалів, сумішей, які використовувалися при будівництві, при ремонті. І в цей же момент, ми можемо сказати, під час руйнації будівель тут величезна кількість небезпечних відходів, які знаходяться в складі цих побутових або будівельних. Ну, в першу чергу, самі <clears throat> будівельні матеріали, є дуже багато будівельних матеріалів, які потім, які горіли і згорання яких призвело до забруднення навколишнього середовища. Або той же азбест, який давно використовувався в великих масштабах, зараз практично не використовується, але руйнація покриттів з використанням або матеріалів, які містять азбест, призвели до потрапляння в навколишнє середовище цих залишків азбесту.
Коли ми це саме то саме тоді це було.
Колеги, колеги, прошу виключити мікрофони, будь ласка, щоб ми не мали. Колеги з Чернівців, будь ласка, виключіть мікрофон.
Вони написали там дуже
Наступний така категорія відходів руйнації – це частини від систем водопостачання, каналізації та потім частина від
У мене як піца, як можна, так я говорю, що
Частина цих конструкцій була зруйнована, і мало того, що руйнування систем водопостачання і каналізування призвело до потрапляння неочищених стоків, це було Василівці, Василівські очисні споруди, які були зруйновані в перші два тижні війни і потім практично довгий час не могли бути відновлені, і значна частина неочищених комунальних стоків Запоріжжя потрапляла в Дніпро, бо не було ніяких технічних можливостей зробити цей ремонт. І от частина цих систем водопостачання і каналізації, вони також були зруйновані, і вони також представляють собою ці відходи руйнації.
<clears throat> Особливо ми можемо говорити, особливо останній час, це системи електромереж, це е, е, ті е, проводи, це опори і головне, це батареї і трансформатори, які зруйновані і руйнація яких призводить до потрапляння небезпечних речовин в навколишнє середовище. Самі по собі ці елементи е, <clears throat> несуть в собі небезпеку, але крім того, вони е, і їх руйнація також загрожує довкіллю. Е, Крім того, е, навколо на прилеглих територіях це е, сміття, побутове сміття, яке знаходилося, це е, повалені дерева, е, це е, гілки, е, інші якісь речі, е, і- які потра- знаходились на прилеглих територіях. І це величезна кількість автомобільного транспорту, е, <clears throat> які е, в перші, з перших днів війни і до цього часу е, б- б- вони пова- попадають під обстріли, і е, їхня м, е, е, ну, роз- е, е, деструкція, їхня руйнація призводить також для загроз для навколишнього середовища. Ну і, звичайно, е, крім оцих паско- пошкоджених е, цивільних е, транспортних засобів, це військова техніка, е, яка також в ході воєнних дій була пошкоджена, і це безпосередньо військові відхо- відходи або відходи війни, це боєприпаси, які розірвалися або які не розірвалися, це уламки боєприпасів, е, це хімічні речовини, <clears throat> які е, супроводжують розриви е, снарядів. І, <clears throat> звичайно, ми маємо окремо говорити про промислові підприємства, на яких використовувались небезпечні відходи, або місця складування е, промислових відходів, які містили е, небезпечні хімічні речовини. І в- І в перші буквально місяці війни це дуже потужні військові дії на сході України, це той же Маріуполь е, в е, Донецькій області, де знаходилась величезна кількість підприємств, які, які просто зрівняли з землею, і ці підприємства зараз е, не тільки це не метал, а це і хімічні речовини, які потрапляють в навколишнє середовище. Ну, той же Сєвєродонецький Азот, і дуже Лисичанський, під- Лисичанську багато підприємств, е, в Рубіжному постраждали від обстрілів. От, тобто це промислові е, е, відходи, які в звичайний час е, були складовані, а в військовий час вони піддались бомбардуванню, і їхні <clears throat> елементи були е, рознесені на значну територію. Якщо ми говоримо про такі специфічні відходи, е, ну от е, я, я вже їх частково називала, то е, от е, особливо на особливу увагу.
На особливу увагу <clears throat> заслуговують побутова техніка, комп'ютери, це обладнання охолодження, це побутова хімія, ну, пошкоджені меблі, які в більшості випадків виробляються з Д С П з використанням смол і інших токсичних речовин. Коли це все горіло під час обстрілів і пожеж, ну, це створювало особливі, особливі загрози для навколишнього середовища, для життя і здоров'я людей. Коли ми говоримо про <clears throat> пошкодження офісних приміщень, то це та ж офісні меблі, це оргтехніка і, ну, хочу вам сказати, що, ну, згорання цієї техніки або її пошкодження також супроводжувалось викидами в навколишнє середовище небезпечних речовин. Про хімічні речовини, промислові відходи я окремо сказала. І тепер, якщо ми говоримо навіть просто нібито абсолютно таке <clears throat> спокійна тема, як дорожнє покриття, але ми також знаємо, що при перегріванні, коли це обстріли були, розриви снарядів на дорожньому покритті, це такі специфічні відходи, які мають свої негативні впливи на довкілля. Особливо хотіла би звернути на медичні відходи, і у нас є далі в нашому круглому столі по небезпечним відходам пані Данути Брезицької доповідь, яка ну, розкаже нам про медичні відходи, і особливо, зокрема, в умовах війни є епідемічно небезпечні відходи медичні, які потрапили під бомбардування і потрапили просто в навколишнє середовище без такого окремого збирання, без окремої утилізації. Ну і, звичайно, я також хотіла би звернути увагу на хімічні засоби захисту рослин, які знаходилися практично в кожному сільському населеному пункті, на складах або біля поля, і це також потрапило під обстріли, і це також уже потрапило в навколишнє середовище. Все це разом <clears throat> створює значні обсяги відходів, з якими ми ніколи до цього часу не, не зустрічалися.